Ранок. Я у Кьольні. Поки чекаю свою чергу в паспортний стіл України, вийшла на набережну. І тут зверху, в районі моста, фактично весь міст з усіх боків обвішаний замочками закоханих. Якщо подивитися, це вздовж всього моста. Вон, банічках можна. А тут потяги їздять. Ми вже на мосту. А це річка Рейн. В неї потік води дуже швидкий. Ось. І забороняють людям взагалі в будь-якому місці річки Рейна плавати. Тому що стрімкий потік води забирає життя. Ці, ця річка забрала життя багатьох спортсменів. Спортсменів, котрі вміють плавати в любій воді. Але ця річка забрала їхнє життя.
Я не грибу, при чому тут я?
Вон яка краса. Чайки літають, кричать. Ось бачите, тут висить і вже почіпляли наверх. Бачите, вже по верхах пішли замочки. Багато. Бачите, є різні роки. Є сімнадцять, дві тисячі сімнадцятий рік, є одинадцятий рік, є двадцять другий, є шістнадцятий рік, дев'ятнадцятий. От, є всі роки. Багато їх, всі.
О, бачите, вони є різні. Ось погляньте, яка несподіванка. Всі замочки маленькі, а тут отака генна бамбула. <laughs> О, є ось такий от є гарний. Є замочки, які хочеш, і маленькі, і великі. Он ще якийсь, яка ще кругла бамбула є. <laughs> Цікавий міст. Бачите, чіпляють хто як хоче, хто як може. Нема місця, додають і чіпляють. Он, і такі і кодові замочки, і такі замки. Он ще додали місце. Бачите, ще буде для бажаючих повісити своє щастя в замочку. А он сонечко сходить. А ось ще яке серце хтось повісив, і на ньому вже поробили інші люди дірочки і повісили сердечка свої, точніше замочки.
Це сім'я.
Але тако, якщо придивитися, то здається, це таке здорове серце для родини. Вон, вказані багато імен. І воно повішене це сердечко у августі дві тисячі одинадцятого року. Ну, цікаво, що кожен з цих замочків має свою історію. Свою певну історію кохання, свою певну історію життя. О, є ось такі ще й замочки з рожками. Ось, і я щойно побачила замочка рибу. Зараз. Ось вона, дивіться, який замочок рибка.
А ось погляньте, теж є одна така рибка. З цього боку якийсь герб, ще якісь малюночки, а насправді це замочок у вигляді морди льва. Погляньте, яка краса. Як сонечко сходить з кожною хвилинкою все вище і вище. А ось погляньте, що є. Одна пара. На замочку висить, бачите, вішали вони його у двадцятому році, в серпні місяці. Поновили в серпні місяці через два роки. Як на підтвердження, що вони все ще разом, що їхнє кохання не згасає. Вон, пройшли трошки більше, ніж половина моста, і він весь щільно обвішаний цими замочками. Ось, бачите, позаду скільки всього. Якась качка полетіла.